З Іршавщини разом із побратимами приїхав на мітинг Віктор Шпортань. Він учасник бойових дій в Афганістані.
Для нас, для афганців, військовий госпіталь, який знаходиться в місті Ужгороді, була єдиний такий заклад, який безпосередньо приймав нас, лікував, і все лікування практично проходило безкоштовно. Єдиний заклад, яким ми, афганці, користувалися кожного року, практично всі проходили через нього. І зараз ми заперечуємо проти того, щоб його об'єднувати, бо то порушуються права наші, афганці. Кажуть так, що то буде краще, коли вони об'єднаються, але ми тому не віримо.
Поруч біля учасників бойових дій на площі Народній проти об'єднання медзакладів з обласною лікарнею імені Новака виступає лікарка Закарпатського клінічного центру кардіології та кардіохірургії Ірина Котлярова.
Ми протестуємо, тому що втрачається фаховість. З фахівцями ніхто не радився. Проект з'явився дуже раптово. Він сирий, він непродуманий, він ставить під загрозу існування всієї медичної галузі області. Ми за зміни, ми за реформи, але нехай вони будуть виважені, фахові, продумані, проаналізовані. Ми хочемо, щоб думку фахівців почули сьогодні можновладці.
Водночас на площі Народній зібралися ще на один мітинг. Він стосувався можливого закриття дитячої обласної бібліотеки. Прийшов на нього викладач УЖНУ історик Роман Корсак.
Я прийшов на підтримку дитячої обласної бібліотеки. Вважаю, що це є неприйнятно у 21 столітті закривати заклад такого значення. З давніх давен в історії є такий вислів: якщо впала книжка і гроші одночасно на підлогу, завжди підніми книжку.
Ми знаходимося в центрі міста, на Волошина 20. Це історична частина міста, яка повинна мати таку книгозбірню. Наша бібліотека для дітей та юнацтва. Відповідно, кожна категорія діток має свій відділ і, відповідно, в кожному відділі для тої даної категорії відбуваються масові заходи, потрібні заходи. І говорити про те, що діти не йдуть в бібліотеку, говорить тільки та людина, яка, напевно, не має діток і сама не приходить у бібліотеку.
За словами заступниці обласної дитячої бібліотеки Тетяни Вудмаски, на мітингу півсотні їхніх представників. Учасники бойових дій та медики точну кількість протестувальників не назвали. Речниця Нацполіції в області Ганна Дан сказала про 300 мітингарів. Порушень не зафіксували. Кількість учасників перед ОДА також на ваших екранах. Питання про закриття дитячої обласної бібліотеки, а також реорганізацію 15 медзакладів Закарпаття нині на сесії не розглядали. До мітингарів вийшли депутати Михайло Рівіс від «Європейської солідарності» і Володимир Чубірко від «Рідного Закарпаття» і пообіцяли ініціювати відставку голови облради Олексія Петрова. Андріана Курта, Олександр Курта, Іван Шимко. Новини на Суспільному.